Ще один прекрасний, гарний сонячний весняний день подарувала нам цьогорічна зима. Друзі, сьогодні вже тридцяте січня і на курорті сьогодні було тринадцять градусів тепла. Дуже тепло, зараз також сонце тільки сіло за горами. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз поспішаємо на бювет. Сьогодні має бути анонс концерту. Ну, буде невеличкий концерт, можна сказати так, на бюветі. Заодно подивимось, скільки людей на курорті, скільки на бюветі. Дуже гарний вечір. І ми зараз знаходимося біля кінотеатру «Злата», пройдемось сувенірним ринком. Ну і не тільки сувенірним, бачите, тут і продукти є, і одяг, і багато різного всякого. Пройдемось Майданом Незалежності і бульваром Торосевича. А зараз ми знаходимось на бульварі Юрія Дрогобича. Якщо чесно, цього тижня я ніяких анонсів концерту не знімав, це ще було минулого тижня. Вчора точно нікого не було. В понеділок була Оксана Білозір. Ну і йдемо подивимось, хто сьогодні ж приїхав на курорт і хто буде виступати сьогодні в Палаці культури Шевченка. Заодно побачимо анонси, ну, рекл-, е, афіші, можна сказати так, концертів, які будуть найближчим часом. Праворуч були афіші з кінотеатру «Злата», фільми, які будуть найближчим часом. Ну, практично там кожний день по п'ять сеансів в двох кінозалах відбуваються фільми, є для дорослих, є і для дітей. Тому якщо десь е, з погодою або ввечері не знаєте чим зайнятися, можна сходити в кіно. Вчора був, знімав відео біля дельфінарію «Оскар», якщо комусь цікаво, можете зайти подивитися. Зараз ціна на виставу з дельфінами чотириста гривень і сто п'ятдесят гривень це виставка тварин «Екзотера». Також був біля верхнього бювету, був біля санаторію «Кристал», «Алмаз», і там було дуже таке пожвавлення, дуже багато людей було, ну це дивно, давно не бачив там стільки людей в тій частині міста. Ну, у верхній частині, там ж верхній бювет зачинений, санаторії тисячники так само зачинені, тільки працює санаторій «Кристал», Женева, там Шале Грааль, ось так, Ріксос, там Молдова, а Рубін, Янтар і Алмаз зачинені. Бачимо, що цьогорічна зима не схожа на минулорічну зиму, ні погодою, ні кількістю людей. Цього року, ну, в два, можливо, в три рази більше людей, ніж було в минулому році. Це серйозно. Зараз вже сімнадцята десять, ми поспішаємо, друзі, до бювету і зараз подивимось. Там на бюветі, я думаю, що людей достатньо. Ну, бачите, вже світловий день набагато довший. Ще, бачите, вуличне світло не включили. Бачимо черги до Раймонда за смачненьким, за кавою. Також біля Доброго млинця також люди купують. А ми вже на Майдані Незалежності.
Ялинку вже розібрали, вже все, новорічні. Ну, спочатку різдвяні були, потім новорічні свята закінчились. Бачимо, що люди навіть цікавляться екскурсіями. Ну, звісно, якщо приїхати на курорт, на відпочинок, можна одну-дві обов'язково, друзі. Виберіть собі якісь найкращі екскурсії, варіанти. І якщо ви приїжджаєте частенько у Трускавець, міняйте кожного разу, беріть якусь іншу екскурсію і за пару років попробуєте практично всі самі цікаві екскурсії. Можете близько біля курорту, можна поїхати кудись далі, на Закарпаття, до Львова, ще кудись. Варіантів вистачає, друзі. А зараз, друзі, я вже трішки запізнююся і вже буде відео аж на самому бюветі. Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка буде виступати Євген Літвінкович, і також він буде зараз на анонсі концерту. Це популярний в Україні співак, родом з Білорусі, автор та виконавець, фіналіст шоу «Україна має талант», четвертий сезон, також е, суперфіналіст шоу X-Factor третій сезон е, на початку дві тисячі тринадцятого року.
Пані та панове, будь ласка, трошки ближей приходьте, бо такого великого артиста здалек можна і не побачити. Підходьте, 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 дайте трошки почувствувати себе такою людиною дуже поважною, <laughs> доктором наук. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні куди? Які у вас плани сьогодні? О, так. Ви, може, тут чекали на Кіркорова? Не буде, більш ніколи. Так що дивіться, Літвінкович. Сьогодні я вас запрошую на мою музично-психологічну терапію. Хлопці, дівчата. Українці дуже співоча нація. І сьогодні є така нагода, знаєте, не до психолога піти і розповісти про свій біль, а виспівати частинку. Так що я вас прошу, сьогодні дуже файна українська програма, спеціально заради того, щоб ми поспівали з вами. І знаєте, щоб е, ви трошки вспомнили, хто такий Літвінкович, бо я розумію вас, е, ви так мовчки стоїте, тому що по телеку був метр вісімдесят, а тут на тобі китайська подробка. <laughs> Ні, це я, то просто, знаєте, коли бульбу з салом хлопаєш, все сюди йде, в ширину, ну ніяк не ввись. Я хочу вам нагадати про ті часи Ікс-фактору, коли ви підтримали маленького білорусика просто так, від цього щирого серця. А зараз моя черга. Я з вами до самого кінця, і я дуже хочу заспівати ту саму пісню, яка мені попалась в той вечір, який був присвячений українській пісні. Хто знає, то, будь ласка, підспівайте трошки. Але ж дайте трохи оплеску артисту великому. Дякую. Прошу.
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. А, все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив одну, в тобі я втоплю свою весну. Давайте разом, хто знає. Як же так, як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Та-да-да-да. О-о-о, о-о-о, а. Холодно, як би не було, як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я знайду свою весну. Бо я знову, як би не було, тобі десь опівночі сам на сам. О, знай, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Ей! Давайте разом зі мною! Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я вип'ю свою весну. Да-да-да. О-о-о.
Вип'ю свою весну. Дякую вам дуже. Я вас прошу, сьогодні заходьте за настроєм. Співоча українська душа потребує співу. Так що я вас прошу на перезавантаження. Завдяки З С У і Господу Богу в Трускавці є можливість ах, більш спокійніше, знаєте, трошки відпочити. І тому я сьогодні тут, щоб ми трохи поспівали, знаєте, поспілкувалися, десь і слізиночку пустимо, трохи буде юмору, зберемо для наших хлопців, розіграємо переможну пляшку шампанського. Заходьте, не прогавте часу, треба мати спогади. Ви повернетеся додому і будете вспоминати, як вас лікував сам лікар Євген Літвінкович, професор, ви бачите, дуже великої едукації. <clears throat> Я вас запрошую. Сьогодні дуже багато буде українських, ну, все буде українською, звісно, але ж будуть такі пісні, які ви знаєте. Ось, наприклад, «Ой у лузі» знаєте? Знаєте. Україна переможе! Знаєте? Я стовідсотково впевнений в тому. І я хочу, щоб ми, знаєте, зараз всі ж пойдуть на вечерю, так? Чи ви на свіданку якусь? А, я знаю. Чи ви вже з квіточками? Молодці, ми йдете, лізну вас в щочку. Давайте для настрою, тому що сьогодні дуже чарівний день. Я привіз вам сонейка себе, правда, якісь бляди. <laughs> Подивившись на вас, так так. Давайте разом для настрою маленький куплетик такий. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Всі! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну всі! Гей, гей! Селимо, так, ясно, без вечери погано співається. Я вас прошу, сходіть, перекусить, бахнете трошки коньячку чи вінця і до пана доктора Євгена Літвінковича за настроєм. Сьогодні найчарівніший. Дякую вам всім уваги, за увагу і хай вам всім щастить. Дякую.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Очі втомили шукать, ми вже давно стали пілігримами, доля така, своєрідні перегорнути.
Як бачите, друзі, відбувся анонс концерту. Він, Євген Літвінкович завжди співає дві-три пісні на бюветі, ну, коли має час. Сьогодні дуже гарна сонячна була погода. Як бачите, людей на анонсі концерту було дуже багато. Сподіваюсь, що в Палаці культури Шевченка буде не менше людей. Дуже гарна погода для прогулянки на вечір. Чудовий вечір. Бачите, день вже не такий короткий, як був раніше. Ну, навіть не здається, що вже що ще зима. Здається, що вже березень місяць і скоро вже буде така конкретна весна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!